Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розв'яжемо номер чотириста сімнадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І нам наше завдання спростити вираз. Записуємо перше десять m квадрат n до квадрату. Зараз трошки. Так, помножити на три ем ен до квадрату ще й до куба. Так, дорівнює. Нам треба розкрити дужки. Тобто піднести до степені. десять у квадраті – це у нас сто. Так, m у квадраті до квадрата – це m у четвертому степені. N до квадрата, звичайно, що це буде n у квадраті. Помножити. Тепер до куба. три у кубі – це у нас двадцять сім. три помножити на три помножити на три. двадцять сім. Добре. M у кубі і n у шостому степені. Дорівнює. Якщо перемножити двадцять сім помножити на сто, це буде дві тисячі сімсот, так? дві тисячі сімсот. Добре. У нас є m і n. Нам треба порахувати їхні степеня. При множенні степеня додаються чотири плюс три це буде сім, так? І два плюс шість це буде вісім. Все. Далі друге. Мінус одна друга А, Б куб до куба помножити на чотири А у п'ятому і до квадрата. Дорівнює. Отже, мінус одна друга до куба. Степінь непарний, тому буде мінус. один у кубі один, два у кубі це у нас буде вісім. Так, А у кубі, Б в дев'ятому степені. Помножити. чотири у квадраті це буде шістнадцять. А у п'ятому ще й до квадрата це у нас буде А в десятому. При множенні маємо право скоротити. шістнадцять і вісім це буде один, два, так? Мінус зберігається, мінус на плюс буде мінус. Мінус два, тому що один помножити на два буде два. У нас є А. Давайте рахувати три плюс десять, це буде тринадцятий степінь, так? І Б в дев'ятому, бо воно у нас єдине. Так, третє. Мінус три а в шостому, m у квадраті і до куба. Помножити на мінус а квадрат m До четвертої степені. Добре. Мінус. І підносимо до куба. три у кубі двадцять сім. Далі. шість помножити на три – вісімнадцять, а у вісімнадцятому степені, так? І m два помножити на три буде шість. Помножити. Тут мінуса вже не буде, тому що у нас четвертий степінь парний, мінус зникає. Тому а у квадраті піднести до четвертого степеня, це буде восьмий степінь, так? І m четвертий степінь. Добре. Мінус двадцять сім так і залишається. А степеня додаються. вісімнадцять плюс вісім це буде двадцять шість. Так. М. шість плюс чотири буде десять. Так, добре. І залишилось четверте. Мінус п'ять ікс ігрек у шостому степені до четвертого степеня помножити нуль цілих дві десятих х у шостому y до четвертого степеня дорівнює. Так, мінус, парний степінь. Мінуса, мінуса не буде. п'ять у четвертому степені треба порахувати. Це буде шістсот двадцять п'ять, шістсот двадцять п'ять х у четвертому степені, y у двадцять четвертому степені, не забуваємо, перемножаємо. Помножити. Треба піднести до четвертого степеня. два в четвертому степені це у нас шістнадцять. Так, але повинно бути чотири знаки після коми, тобто це буде нуль цілих шістнадцять десятитисячних. Добре. Х у двадцять четвертому степені і y у четвертому степені. Все. Нам треба перемножити наші числа. Так, шістсот двадцять п'ять помножити на нуль цілих шістнадцять десятитисячних, це буде одиниця. Ми не будемо її записувати. Так, знаємо, що одиниця не записується, тому у нас х і y, так? Лише рахуємо х. чотири плюс двадцять чотири, це буде двадцять, двадцять восьма степінь. І y двадцять чотири <laughs> плюс чотири також буде двадцять восьма степінь. Все, це буде відповідь. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!